Закладку бурштину в автомобілі Рамзес знаходить швидко. Вказує точне місце, де 20 хвилин тому поставили коштовний камінь. П'ятирічний Рамзес служить на митниці з 9 місяців. Знаходить сигарети та бурштин. Для того, аби собака зреагував, товар має бути в автівці не менше 20 хвилин, каже господар Рамзеса Євгеній Бабич.
Бачите? Песик шукає бурштин та сигарету. Тут бурштин у нас.
Ну, є вільний пошук, наприклад, а є пошук конкретного транспортного засобу. Ми вже як виходимо на лінію, я його відпускаю в вільний пошук, якщо якийсь транспортний засіб нам більш не до вподоби, тому вже ми ближче спрацюємо з цим транспортним засобом і більш детальніше вже опрацьовуємо його.
Кожен собака орієнтований на пошук певного виду контрабанди. Загалом на Закарпатській митниці працює 17 кінологічних команд. За 8 місяців цього року вони виявили 23 факти щодо переміщення заборонених предметів через кордон, розповіли у прес-службі митниці. Серед знахідок чотирилапих понад 100 тисяч штук сигарет, 41 штука лікарських флаконів та майже 1000 штук психотропних таблеток, зброя з набоями. Кожну автівку перевіряють інспектори.
Провіряю наявність вантажу, який є, чи відповідає він вказаним документам, звіряю кількість місць, ну і провіряю, чи немає нічого зайвого у самих коробках. Паралельно машини відправляємо на рентген, на сканування. Після цього можемо додатково робити огляд або вже візуально, або з розкриттям місць.
На рентген відправляють не менше 60% від загального потоку автівок. Сканують близько 100-120 вантажівок щодня. На огляд однієї йде близько 4 хвилин, каже Олександр Кокорін.
Якщо виникає якісь питання, то різноманітний, допустим, товар в транспортному засобі, весь його розгрузити і доглянути в боксі неможливо, особливо типу, на лінії. Тому це робить прискорення.
За 8 місяців поточного року було складено 786 протоколів про порушення митних правил, а загальна сума вартості предметів склала 114,6 мільйонів гривень, каже начальник відділу проваджень у справах про порушення митних правил Богдан Яворівський. Найчастіше предметами порушень були транспортні засоби, промислові товари, валюта та дорогоцінні метали, побутова техніка, наркотики та тютюн. З початком повномасштабного вторгнення кількість порушень зменшилася, а характер дещо змінився.
В минулому році у нас майже були відсутні правопорушення, пов'язані з гуманітарною допомогою. В цьому році запроваджено, станом на сьогоднішній день запроваджено вже 7 протоколів про порушення митних правил на суму понад 3,5 мільйона гривень. У нас був один протокол про порушення митних правил, там було зазначено, що відправляються тапочки.
Ну, важко сказати, як вони допоможуть нашим бійцям. Ну, разом з тим це було зазначено як засоби гігієни, хоча ну, ніяк не може відноситися до засобів гігієни.
Після вилучення товарів їх зберігають на складах, а подальшу їх долю вирішують у суді. Цьогоріч суд розглянув майже 600 справ на суму понад 86 мільйонів гривень. Юлія Маркулич, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.